Слава Ісусу Христу, слава Матері Божій, слава нашій Україні. Дякую, рідненькі, що почекали на мене. У мене робота і, і тому трошки я не встигаю. Ем, молимось за нашу рідну Україну. Як мене чути, будь ласка, напишіть. За наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу, молимось за наших воїнів, які на передовій, за всіх наших воїнів на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, де тривають важкі бої, чи нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає. Просимо, щоб Господь втрутився, щоб послав на поміч воїнам нашим всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом, святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньої воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки і прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Просимо, щоб Господь благословив наше військо на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. І щоб Господь все вчинив, влаштував, як він один знає. І ми довіряємо. І, вибачте, рідненькі, зараз. Просимо, щоб Господь це влаштував, як він один знає, своїм божественним провидінням в той день, в ту годину, в той спосіб, який лише йому одному відомий.
І довіряємо Богові в Його всемогутні руки, долю нашого народу, долю всіх людей України, наших воїнів, діточок наших. Просимо, щоб Господь змилувався, щоб захистив, щоб дарував мирне тихе життя нам, українцям на нашій рідній землі, щоб благословив наших воїнів і дарував перемогу, щоб перемога України була явною, щоб вона була остаточною, щоб прогриміла на весь світ, щоб весь світ побачив, що є Бог справедливий на землі, що є правда в світі, щоб мир, який зараз намагаються підписати, укласти, щоб він був переможний мир, щоб він був справедливий мир. Ми просимо, щоб Господь покерував цим. І ми благаємо Господа лише про одне, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед воїнів наших, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої, бо життя людей це і найцінніше, найбільший скарб, найвища цінність. І молимось, благаємо Господа, щоб порятував Господь всіх людей, які у нас при фронтових і прикордонних містах і селах наших перебувають щоденно під обстрілами ворожими, в небезпеці смертельній, на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжя, Херсон, Кривий Ріг, Полтава, Одеса, Миколаїв. Київщина, Київ, Чернігів та вся Україна, яка під загрозою ворожих обстрілів, благаємо, щоб Господь захистив, порятував життя всіх людей наших, щоб Господь благословив наші сили П П О на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб Господь благословив, щоб надійшли до нашої держави на достатній, необхідній достатній кількості системи П П О, ракети для них, <clears throat> щоб Господь сам свою могутню правицю закрив і захистив всі міста наші і села, наші домівки і храми святі, всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак ворожих дронів, щоб Господь відвернув лиха й катастрофи, щоб відвернув ядерну загрозу, щоб захистив всю інфраструктуру нашу, енергетичну, критичну, соціальну, щоб Господь захистив особливо нашу всю енергетичну інфраструктуру, всі станції, електростанції, підстанції, теплоелектростанції, всі газові вузли, об'єкти постачання. І щоб рятував від колапсів, відвернув біду, особливо зараз взимку, це є дуже важливо. І ми благаємо, щоб захистив Господь, оберіг, порятував, змилувався над нами, щоб припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. І ми молимось також за всіх людей наших, які в окупації ворожій, під а, тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення. Багато з них ув'язнені, за сфабрикованими справами перебувають в в'язницях, катівнях ворожих. Благаємо, щоб Господь їх визволив, щоб Господь порятував всіх наших людей, які там перебувають, потерпають, щоб благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Молимо за всіх полонених воїнів і цивільних, щоб Господь визволив, щоб відбулися обміни скоро, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, ми благаємо, щоб Господь був з ними поряд з кожним, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, нагодував голодних своїх, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за наших полонених, ми віримо, що всі вони повернуться, і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимося за, за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. І молимося за тих, хто чекають своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону. За всіх Хто шукають зниклих безвісти, щоб Господь їх підтримав, укріпив, благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей живими, здоровими додому. Також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх хворих, поранених, скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо Господа, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони отримали медичну допомогу всі вчасно, необхідно, щоб були евакуйовані до шпиталів, безпечно, щоб Господь благословив всіх наших людей, які здійснюють евакуацію, водіїв, медиків, парамедиків, на успішні евакуації, щоб їх оберігав також від ворожих обстрілів, від поранень, від раптової смерті, від полону. І за всіх людей наших молимося, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак ворожих дронів. Щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душі тіл наших, зцілив, оздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь їх оберігав, охороняв, бо дітки є наше майбутнє. І ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі миру, добробуту нашої України, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І прочитаємо дев'яностий псалом на захист від усіх ворогів, видимих і невидимих, на захист від ворожих ракет і дронів, і від всіх напастей і небезпек, і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла у півдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити.
Бо Ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього Ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб, щоб нога твоя <clears throat> не спіткнулася об камінь. На аспида й Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу й силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом.
Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону. Допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О, непереможна воєвода наша, благослови військо наше українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Неустанно моли Сина Твого Господа нашого, Всеблага Діву Марію, за всіх воїнів наших. Випросим здоров'я міцного, прощення всіх провин, сили душевної, тілесної, та щоб вчинив Господь перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами серед наших воїнів, захисників, і щоб порятував Господь життя усіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти, Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста й благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну й пренепорочну, матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики, всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий. Тройце свята, Боже наш, слава Тобі!
Дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Благаємо Господа, щоб беріг нашу рідну Україну, всіх людей наших, які в небезпеці, біді, в страждання. Найбільше молимо за наших воїнів, щоб Господь поставив своїх ангелів поряд з кожним, щоб вони крильми своїми закрили їх і захистили, захищали вдень і вночі від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі вони повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Тримаємося, молимося, віримо і поборемо. Мирної ночі, ангела-хоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас. Дякую, рідненькі, за ваші коментарі, побажання, за те, що пам'ятаєте про брата. Хай Господь береже вас всіх і ваші родини. Молимося за воїнів, донатимо на З С У і віримо. У нас є наша віра і Господь. Тримаємося.